Для захисту проекту запрошується Власова Наталя Сергіївна. Тема проекту «Великі географічні відкриття. Зустріч цивілізацій». Восьмий клас. Прошу.
Дякую. З вашого дозволу, шановне журі, я буду сидячи, да, можна? Дякую. Отже, я б хотіла представити вам своє бачення, як провадити такий навчальний проект у восьмому класі, як великі географічні відкриття, зустріч цивілізацій. Стисло можна сказати, що це проект розрахований на восьмий клас, в нього є багато міжпредметних зв'язків. Я вважаю, що це і географія, і художня культура, інформатика, і біологія. Тривалість я обрала як короткотривалий на період вивчення теми. Тобто це може бути 3-5 уроків. Актуальність цього проекту полягає, на мій погляд, в тому, що у часи постійного прогресу і в той період, коли ми удосконалюємося постійно, такі важливі історичні моменти, як великі географічні відкриття, вони набувають все більшої популярності, тому що це не просто перехід до нового часу, да, це дійсно комплекс взаємопов'язаних між собою причин, передумов, які змінили дуже багато, і людство після великих географічних відкриттів дізналося і змінило картину Всесвіту, і дізналося набагато більше, ніж за тисячоліття до цього. Тому дітям це має бути і цікаво, і актуально на сьогодні. Ключовим питанням проекту я обрала наступне. Великі географічні відкриття – це прогрес всього людства чи знищення давніх цивілізацій? Ну, місце цієї теми в програмі таке, що вона є першою, ну, не враховуючи, якщо вступ, да, до курсу у восьмому класі, і вона тісно пов'язана з наступними темами. Взагалі, я вважаю, що там прослідковується цей зв'язок майже до кінця навчального року, тому що до якої б країни вивчення ми не зверталися, ми будемо згадувати великі географічні відкриття і ті наслідки, які пішли за ними. Складовими проекту будуть тематичні питання, які є обов'язковими за програмою, да, навчальною, тому що ми все ж таки маємо структурувати, я вважаю, навчальний проект до підручнику, тому вони повинні опрацювати основні моменти: це причини, передумови відкриттів, початок, перебіг, доколумбові цивілізації Америки, конкістадори, да, завоювання нового світу і формування колоніальних імперій, наслідки та нова картина, яка формується, нова карта світу. Учні можуть представити свої результати досліджень у вигляді відеозвіту, публікації, презентації або за іншою для них цікавою формою. Консультації щодо опанування навичками, як користуватися інструментами для представлення проекту, включені у процес навчання, мають бути включені. Завданнями бачу дослідити великі географічні відкриття, їх позитивні, негативні наслідки для цивілізації. За допомогою дослідницької пошукової роботи виявити, ну, учні мають виявити вплив великих географічних відкриттів на подальший розвиток країн світу і на сучасність. І метою бачу теж те, щоб учні змогли розкрити значення великих географічних відкриттів, подивитися на цей процес як на протирічливий, сприяти, щоб вони могли самостійно давати оцінку подіям історичним, продовжити розвиток історичної свідомості, формувати вміння формулювати, обґрунтовувати власні судження і при цьому використовувати різні результати власних досліджень.
Оцінювання проекту. При вивченні теми використовуються різноманітні методи, інструменти, у тому числі самооцінка. Мета оцінювання – відслідкувати процес у тому, що відбувається у навчанні, у дослідницькій роботі учнів і забезпечити зворотній зв'язок, відобразити загальну картину успіхів і проблем, які виникли у учнів під час розв'язання проблем. Значить, формою презентації може бути створення веб-сторінки, яка у самому кінці буде містити всі складові, да, які будуть напрацювання в учнів. Складається план, і я умовно поділила цей проект на кілька етапів. Перший етап можна назвати ознайомленням. Я вважаю, що жоден проект навчальний він не може бути просто даний учням з якоюсь проблемою і не пояснено, що з цим робити і що ми отримаємо. Тому я навіть підкреслила ті моменти, які найважливіші на першому етапі. Ознайомитись з темою, поставити проблемне питання, попросити учнів подумати самостійно, що їм цікаво, можливо, хтось вже щось знає про цю тему, щось висловить, да, якісь побажання, що б він хотів дослідити, побачити. Далі оголосити тематичні питання, тобто, да, що ми будемо прослідковувати по ходу, пояснити учням, що вони вивчатимуть, що їм це дасть, визначити можливі теми, можна застосувати мозковий штурм, сказати, ось великі географічні відкриття, як ви вважаєте, що ми можемо, да, сюди, і так далі. Ми обговорюємо ці ідеї учнів, оцінюємо їх і далі, на мій погляд, можна ознайомити учнів з формою оцінювання. Ну, я ось зробила таке посилання, щоб показати, як би я це робила. Ось я би показала учням, да, тему «Великі географічні відкриття», показала би основні моменти, розказала би, що історики вкладають, да, в це поняття, розказала про те, що є такі свідчення, що великі географічні відкриття почалися раніше, да, тобто ще з давніх часів. Дала би зрозуміти основу цієї теми, поставила б ключове питання, да, тобто що це все ж таки прогрес чи знищення давніх цивілізацій, оголосила би мету, завдання, ті, що я вже так казала, і далі розподілила б діяльність покроково. Тобто я б сказала учні, ось перший крок, використовуючи роль дослідників, ви досліджуєте одну із обраних вами оцих підтем, да, протягом проекту, об'єднуєтесь для цього в групи, ну, 3, 5, ну, можливо, максимум це 7 дітей. Далі другим кроком ви досліджуєте цю тему, використовуєте для цього всі можливі ресурси. Це може бути інтернет, це може бути бібліотека, це може бути музей, все що завгодно. Третім кроком опрацьовуєте тему, продумуєте, в якому ви хочете вигляді подати результати роботи, це чи буде публікація, чи презентація, чи це буде відеозвіт, чи якась ваша варіант, да, форми. Далі на початку там, третього, наприклад, тижня, да, від вивчення теми, ви всі ці результати розміщуєте в папку на веб-сторінку, да, за адресою певною, і в кінці проєкту робиться презентація результатів для однокласників у вигляді, наприклад, виступу не більше там 5-7 хвилин, і самооцінка за допомогою тієї форми, яка була запропонована. Я б ще рекомендувала якусь літературу, але ну, моє бачення таке, що просто дати книжку і надіятися, мати надію на те, що вони підуть прочитають, то це не по мене.
Не для мене. Я завжди, якщо даю якусь літературу, даю посилання, де можна в інтернеті знайти, в електронному вигляді подивитися, тому пропоную в такому вигляді список. Далі показую, як би я зробила форму. Да? Тобто в першому ж етапі ось форма оцінювання. Тобто я даю кожній дитині форму оцінювання, як це буде виглядати. Аспекти, там, зміст, оформлення, грамотність. Да? За кожним аспектом критерії і максимальна кількість балів. В результаті дитина прослідковує, як вона працює, може отримати від 1 відповідно до 12. Значить, на другому етапі, ну, умовно, це можна сказати етап пошуку. Кожна група створює, опрацьовує документи, створює презентацію, публікацію або те, що вона обрала, да? І запропонує свою можливу форму. Тут на цьому етапі дуже важливо, щоб діти розуміли, що від них вимагається як кінцевий продукт. Тому я б кожній дитині видала б ось, ну я умовно, знову ж таки, для проєкту дала таку назву «Контрольний список». Ну, ось, наприклад, група обрала відеозвіт. Я даю дитині контрольний список до відеозвіту, де пояснюється, що відеозвіт проєкту – це буде представлення ваших результатів у вигляді відеофайлів, відеофрагментів, слайд-шоу, записів інтерв'ю. Що він має містити? Перше, друге, третє, четверте. Да? Тобто дитина чітко розуміє, група розуміє, що від неї потрібно. Список до презентації, тобто що таке презентація, список до інформаційного бюлетню і теж, що там має знаходитись. Я вважаю, що без цього, ну, моменту, якби, да, давати дітям завдання просто неможливо. Далі, третій етап. Його іноді пропускають в проєктній роботі, але я вважаю, він дуже важливий – це коригування. Тому що під час роботи учні проводять дослідження, вони не завжди розуміють, як користуватися інтернет-ресурсами. У мене був у минулому році факультатив, де був пов'язаний він безпосередньо з тим, щоб викладати в інтернет те, що діти напрацювали під час занять факультативних, то у нас не стільки були проблеми з тим, що вони шукали, скільки з тим, як це поставити. Тому, звісно, що на цьому етапі вчитель повинен запланувати якісь такі моменти, коли він може виділити час і прокоригувати цю роботу, пояснити дитині, як створити презентацію, як це викласти в інтернет, показати, да, і направити. Четвертий етап – це представлення. Представлення усіх виступів з демонстраціями. Ну, ось, наприклад, я можу запропонувати такий варіант. Перша група. Ну, умовно можна назвати її документознавці, хоча я завжди пропоную дітям: самі оберіть собі назву, не потрібно нав'язувати, і взагалі краще групу формувати за інтересами, щоб дитині подобалося те, з чим вона буде працювати на протязі цього проєкту. Наприклад, вони обирають собі тему «Початок великих географічних відкриттів. Випадковість чи нагальна потреба часу». Ми складаємо план, вони його пропонують, ми його обговорюємо, коригуємо, і під час роботи вони мають прийти до певного висновку. Представити свою роботу можуть, наприклад, у вигляді якихось невеличких презентацій, Фотографії, ілюстрації, відео, ось, будь ласка, да, і так далі. Тобто це вже за бажанням дітей. Друга група. Пошуковці, наприклад. Матеріали на тему конкістадори, місіонери чи завойовники. Да, те ж саме. Обов'язково план, обов'язково основна інформація. Можна представити у вигляді, наприклад, така, якщо вчитель вміє, володіє, він може запропонувати дітям одну із програм із сервісів Web 2.0, про які я вже казала на майстер-класі. Дитина за допомогою дуже простих трьох-чотирьох там, да, моментів, які вона має засвоїти, да, для створення цієї презентації, вона може створити результати, оформити, ось так підписати хоч кожну фотографію. Я цього не робила, але в принципі, от, тихіше. В принципі, це можливо, хоч кожну фотографію, деяку вони підберуть, або вони просто показують оці фотографії, розповідають, що вони визначили, до яких висновків вони за цією проблемою прийшли. Тобто це вже буде дитина робити так, як їй буде зручно, як їм буде це подобатись чи ні. Далі. Третя група – дослідники. Підтема «Наслідки великих географічних відкриттів та глобальні проблеми людства». Я б запропонувала таку тему, тому що є такі на сьогоднішній день у нас проблеми, які стосуються депопуляцій, да, ви знаєте, що є пігмеї в Африці і так далі. Можливо, що діти б цим зацікавились. І ось я теж в одному із сервісів Web 2.0 можна на швидкоруч створити, да, таку невеличку презентацію, як пов'язати ці проблеми, як їх об'єднати з тим, що відбувалося після великих географічних відкриттів і під час, да, коли відбувалося знищення цивілізацій цілих, да, інків, майя, ацтеків і так далі. І що сьогодні у нас 21 століття, і все ж таки є такі проблеми, як їх можна вирішити, і, можливо, навіть потім продовжити проект за ось такою узкою направленістю, якщо це буде виявиться їм цікавим, знову ж таки. Четверта група, наприклад, картографи, за темою «Зміна карти світу, формування колоніальних держав». Теж працювали за певним планом, прийшли до певного висновку, можуть представити у вигляді бюлетню свою роботу. Бюлетень, можливо, його можна роздрукувати, це зрозуміло, можна його представити ось так у вигляді електронному, да, тобто ось картографи, група номер 4, зміна карти світу, і там декілька сторінок, які вони, ну, там, Тордесільяський мир, Сарагоський можуть порівняти, вони можуть представити формування, наслідки укладання цих договорів, формування колоніального світу, да, Канаду, там Джеймстаун згадати. Тобто це вже те, що будуть робити. Я просто як варіант, да, того, що ми отримуємо як кінцевий продукт, це пропоную. Значить, після того, як отак, таким чином всі учні представляють свою роботу, вони користаються тією формою оцінювання, яка була на початку, да, видана. Для чого це робиться? Ну, я вважаю, що будь-яка оцінка, навіть оцінка Кращого у світі вчителя, вона все одно суб'єктивна. Тому якщо це урок, то це зрозуміло, да, все ж таки вчитель як більш кваліфікований, ми маємо право щось оцінювати. А під час навчального проєкту, коли ми дивимося більше на творчість, да, на пошук, на цю дослідницьку роботу, можна давати, і, ну, я вважаю, потрібно давати дітям можливість самостійно себе оцінити, тобто формулювати у них оці самооцінку, саморефлексію, і за цією формою діти разом оцінюють те, що вони отримали у кожній групі, або окремо кожного, да, його роботу в цій групі, і ми виставляємо загальний бал. Ще дуже цікавий для мене момент, я іноді пропоную дітям під час проєктів навчальних, щоб вони, коли вони опрацьовують свою тему, цю маленьку в групі, вони до неї складали тести. Це, по-перше, і їм дає можливість, да, попрацювати з матеріалом, подумати, як оце скласти правильне питання і влучне, да, до того, що вони робили. А потім ці тести теж викладаються, наприклад, на загальну сторінку, на загальний веб-сайт. І цей матеріал, він стає не просто наочністю, да, соціально значимим, ось я поклав і поклав. А можна зайти і подивитися, а потім ще й протестуватися, тобто перевірити свої знання. Це дуже вигідна позиція, тому що кожна дитина навіть з різних класів в одному ти проводив, в іншому не проводив проєкт. Так, не обов'язково це паралель. 8 А провів, виклав, 8 Б зайшов, продивився, тестування пройшов, і він має не меншу кількість знань, ніж ті, хто цим займалися і хто цим працював. Можна також після цього написати підсумкову письмову роботу, але це вже як вирішить вчитель. Да? Все після цього розміщується на веб-сторінці, з учнями обговорюються можливості подальшої роботи над проєктом. Ну, можливо, що було б доцільно пов'язати з наступною темою, ну, наприклад, велике географічне відкриття. Далі ми вивчаємо там сучасні зміни в побуті, да, тобто в новий час. Чому б не пов'язати ці дві теми і не зробити, наприклад, продовження цього проєкту, там великі географічні відкриття і їх наслідки, віддзеркалення у побуті сучасної людини. І ми поговоримо про те, що ми отримали після цього, чим ми користуємося кожен день, да, і так далі, і не знаємо, звідки воно прийшло. Тобто це вже будуть робити, знову ж таки, діти. І я ось як приклад можу показати, я вже завантажила на свій ресурс інтернет, да, оцей невеличкий документ, де є ознайомлення, да, тобто, щоб дитина мала всі ці посилання, вона могла зайти, подивитися, відкрити кожну сторінку, да, ну, тут йде завантаження, але да, подивитися, що від неї вимагається, і таким чином це все працює. Тобто це завантажила я просто от зараз, коли сіла, щоб продемонструвати, що це дуже швидко і насправді реально. Тобто це не просто так, що ти сказав, що воно там буде, і все на цьому закінчилося. Це насправді має сенс. Значить, ну, на мою думку, у результаті такого проєкту учні зрозуміють сутність, зрозуміють причини великих географічних відкриттів, зрозуміють наслідки. Вони Зможуть виділити позитивне, можуть виділити негативне. Вони не просто почують інформацію від вчителя, вони зроблять власні висновки, що є дуже важливим сьогодні у нас у навчанні. Вони удосконалюють вміння орієнтуватися в інформації, вони зможуть, ну, відтворити ті ідеї, які їм є найбільш цікавими. Взагалі навчальний проект, він дуже сильно зацікавлює, тому що навіть ті учні, я вже на своїй практиці це помітила, які не працюють на уроці, не завжди активні, вони дуже з великою активністю і з великою радістю завжди приймають участь в таких проєктах, тому що це цікаво, в першу чергу це цікаво. Значить, вони навчаються опрацьовувати матеріал, самопрезентувати себе, розвивають різні вміння, в тому числі дуже важливо те, що вони у дуже тісному зв'язку з ІКТ, да, і з інформатикою, тому що сьогоднішній учень без знань цих елементарних, да, як працювати з цими ресурсами, це, ну, якось вже нереально майже звучить. Тому з восьмого класу, навіть, можливо, раніше, вже потрібно це формувати і працювати з такими проектами, щоб дитина могла надалі вийти за терени школи, да, і бути, ну, мати можливість вирішувати якісь проблемні питання, можливо, себе якось презентувати, вміти. Да? І на цьому я, ну, завжди роблю найбільший наголос, коли я готую своїх дітей до участі у тому чи іншому навчальному проєкті. Дякую, у мене, в принципі, все.
Дякуємо, Наталя Сергіївна. Запитання?
У мене одне.
Так.
У вас на другому слайді, якщо можна, Є, стоїть проблемне запитання.
Так. Так.
Правильно, воно звучить.
Це про велике географічне відкриття, це процес людства, да, чи знищення
Географічне відкриття, це чи знищення давніх цивілізацій. Як це питання в результаті роботи над проектом буде розкрито? Тому що воно складається, ні, я поясню, воно складається з певних якихось окремих кусків, а як на все оце, як воно буде організовано, відповідь на це запитання.
Ага, дякую вам. Дякую. Ну, я запропонувала б дітям після того, як все готово, да, і обговорено, і викладено, передивитися всю цю інформацію, а далі зробити загальний висновок. Тобто кожна група, да, вона працює за різними напрямками. Тобто одна за колонізацію, інша там, да, за свою, там, з новим світом, завоюваннями, з конкістадорами, інша з причинами, але я вважаю, що відповісти на це питання ключове неможливо, якщо викинути хоча б частину з цієї великої теми, яка йде за підручником. Тобто, опрацювавши тему і опрацювавши все, що вони знайдуть, вони вже, ми це питання, наприклад, зробимо, винесемо його на тій же віб-сторінці, да? Так все ж таки, як голосування, як, я не знаю, це як конференцію навіть. І дитина зможе зайти, подивитися, написати своє враження, або обговоримо це в класі. Тобто це вже можна зробити за рішенням дітей і вчителя, можна будь-як, на мій погляд.
У мене питання.
Ще є запитання, прошу.
Так. Скажіть, будь ласка, ви вважаєте, що виступ – це найбільш релевантна форма звіту по результатам проєкту?
Ну, формою звіту буде все ж таки оформлення веб-сторінки. В моєму випадку.
Ну, ви просто сказали, що виступ.
Ну, ні, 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 ні. Я маю на увазі, закінченням буде оформлення веб-сторінки.
Ага, ясно.
Виступ – це я маю на увазі оговорення перед тим, як викласти інформацію, оговорити і вирішити оце проблемне питання. То тоді, да, тоді це будуть виступи. А далі вже оформлення.
Зрозуміло, тоді так, це деталь. Уточнення. Ви казали, що, можливо, великі географічні відкриття почалися з більш давніх часів.
Так, я б хотіла, так.
Але слухайте уважно. Великі географічні відкриття почалися з більш давніх часів, але не всі про них знають. Так це великі географічні відкриття?
Це я, може, не зовсім правильно виразилася. Так, приймається.
Ага, добре. І тоді останнє питання. Ви говорили, що цей проект може сприяти формуванню історичної свідомості. Як великі географічні відкриття і оцей проект може сприяти формуванню історичної свідомості, і де ви бачите актуалізацію цієї теми на сьогодні?
Ну, мені здається, що це якраз пов'язано з сьогоденням, з цією демографією, з демографічними проблемами, знищенням народів Африки і так далі.
Демографія. Крапка.
Ну, тобто, да.
Все.
Ну, можливо, для мене це основне. Це не все, але це основне.
А для мене?
Не знаю, це суб'єктивне вже буде ваше. Ну, у кожного своє бачення, я просто запропонувала власне, скажімо.
Добре, добре.
Так.
Воно краще за моє.
Прошу.
Наталія Сергіївна, скажіть, будь ласка, от якщо б ви давали якісь, якщо б ви давали поради вчителям в роботі над проектом, які б ви дали рекомендації? Так, один, два, три.
Рекомендації? Ну, я думаю, що перше, найважливіше, я б сказала, що це повинна бути обов'язково практична спрямованість цього проекту, щоб дитина розуміла, що вона отримає як результат, кінцевий продукт, щоб був обов'язково, і щоб це була індивідуалізація, мабуть, навчання все ж таки, щоб кожна дитина, да, попрацювала в цьому проєкті.
Що треба
Ну і розвиток пізнавальної діяльності і роботи з інформацією, вміння опрацювати велику кількість джерел і зробити висновки.
Чи враховуєте ви вікові особливості учнів?
Враховую, да, я
Вони вміють цим всім користуватися, що ви їм пропонуєте?
От для цього я й оговорила цей момент, який є коригуванням, да, етапом коригування, коли дитина може отримати консультацію від вчителя. Так, це додатковий час, тобто діти можуть прийти це і після уроків зробити, да, але сісти, і якщо є факультатив у вчителя, прекрасно, у мене був факультатив застосування Web 2.0 на уроці історії, я допомагала дітям оволодіти такими механізмами. Тобто, якщо вчитель це обов'язково, обов'язково, Звісно.
Тобто під час навчального проєкту вони можуть ще й навчитися.
Ні в якому разі не можна просто дитині 8 класу дати такі завдання такої складності і нічого при цьому не робити, окрім як вести за темою.
Дякую.
Дякую вам.
Дякуємо Наталії Сергіївні.
Дякую.
І так, ми запрошуємо Кулакову Наталію Михайлівну.